Привіт-привіт, шановні друзі. Якщо ви бачите це обличчя, значить ви на моєму каналі. Короче, кумася, кумася з нами привіз куму, вона ж ніколи в житті не була.
Ура!
Де ти не була? В Дендропарку, ось, да.
Дендропарку не було.
Ми приїхали в Полтавський міський парк, або він в народі називається дендрологічний парк, воно Дендрик.
Дендрик. Головне, недорого.
Головне, недорого. Даром можна зайти. Кума, як ти думаєш, що то за ліс? Як він називається? Ліс?
Ліс лісний. Дубовий.
Шведський ліс, коротше, і тут ще п'ять ставків.
Дубовий.
Підемо пошукаємо нашого малого, бо він тут поїхав теж з хлопцями рибалить. Коротше, десь на першому сидять, чи лебедів ловлять, чи що вони там ловлять, глянемо. Так, Дендропарк, бачили, як написано гарно. Погнали. Для тих, хто тут вперше, тут є карта-схема, щоб не промазати, куди йти. Це, до речі, веломаршрут. Можна на величці або якомусь самокатику тут покататися, отак як Міла. І плюс ще є картосхема, бачили? От оці ставочки там, ну, в общем, центральний парк, там центр парку, там лісостеп, дачні ділянки. Оце все, коротше, тут позначено. Тому, кому цікаво, забігайте, погуляйте і, в общем, ви не заблудитесь сто відсотків. Він невеликий, все сімнадцять гектарів. Отак тільки заходите, і у вас уже культурний шок. Красота нереальна. Плитка закінчується і далі починається просто отака от звичайна доріжка. Ми раніше воно там смажили шашлики. Ну, як виявляється, цього не можна в дендропарку робити, бо нам колись сказали, кажуть, чувак, типа, тут, тут не, не палять. Ну, окей, не будемо, ми якраз дожарили. Доки дівчата на задньому фоні пілять контент, ми будемо гулятися з дітками. Он Саня до нас приєднався. Чим так, що шаримось, шаримось по дендропарку. Ви ж такої красоти не бачили. І хто ж, як не я, вам це покажу? Що там? Да, вовк бігає. Та ні, це собака, це собачі сліди. Вовк, ти думаєш, тут живе вовк де цю? Бачили, людина вже по веломаршруту пішла. Головне, щоб не відклонявся. Ой, дитячий майданчик, симпатична місцина. Можна пошаритися, погуляти. Ми зараз бачимо з вами багатовікові дуби. Ну, як багатовікові, десь років по п'ятдесят їм отак, може трошки більше, бо парк був відкритий в шістдесят третьому році, це, мабуть, їх і насадили плюс-мінус. Так що, ну, по моїм підрахункам, десь шістдесят два роки цьому дубу. О, бачите, значок написано «Пташине озеро». Це саме на ньому Любчик рибу й ловить. Коротше, погнали. Ми колись в юності тут займалися спортивним орієнтуванням. Такий немаленький парк, в принципі, є де побігати, де якісь закладки поховати, <laughs> ну, в общем, є чим зайнятися. Сюди, міла, сюди, давай. Трошки стрьомнувато з коляскою тут їхати. Опа, бачили? Ого. Так, все, тушу телефон, будемо нести. Друзі, залізли ми в жорстку багнюку, <laughs> коляска не їде.
<laughs> Доїздився. Ви яку ми гору подолали тільки що з левом, да? Леву по барабану сидить, балдіє, он трубочку посасує і кайфує людина. Так, щас. О, а там є обчищалка, да? Слухайте, громада, це ж для людей, поняли? Наскільки, о Боже. Зараз вам покажу. Це ж ви ніколи не бачили таку штуку, як в селі раніше було. Було таке обчищалка називається. А ну дай до цього, я тобі зараз покажу мастер-клас. Диви, як це робиться.
То в мене тапки.
Отак, диви. Опа, є. І другий раз отак. Опа, є. Все, і ти так само в той бік. Во. О, у нас виходить. Ми дійшли до озера, люди вальяжно гуляють. І бачите, годують лебедів. І лебеді.
Нема.
О, лебеді вийшли теж на людей подивитися. А он, бачу, наш самокат. Значить, Любчик десь тут.
Лебеді, мама, лебеді. Люди, значить, там.
Що там, він що, купається чи що? <laughs> Скупається. А ні, Любчик на березі. Та й що там, рибацюги, показуйте рибу.
Сьогодні взагалі не кльов.
Ні, ну вже не пустий. Та ти що?
Я Любчику всю рибу дав.
Левчик, як реагувати на таку рибу треба? Ха-ха-ха. <laughs> Нормуль.
Я Любчику всю рибу віддав.
Друзі, страшні речі відбуваються. Лебідь он глянув на цю калюжу і вирішив втопитися. Дивіться, прямо, прямо на ваших очах. Прямо в прямому ефірі. О Боже, і другий теж. О, бачили, риба скинулась. Риба скинулась, крупняк. То короп? Лев, то короп? <laughs> Ти жаба мала. <laughs>
Ти моя булька в селу.
Братани. А ну вже десь і дівчата наші йдуть, он біжать, да. Ти, ти ж, де?
Бу.
Мілан посеред дороги самокат кинула, цей посеред дороги поставив. Любчик, як вас оце тренувати? Зараз катком переїдуть і все. Лишив Любчик мені снасті, а сам поїхав самокатом додому. От, ви ж коли тут будете, друзі, найголовніше техніка безпеки. Лебедів годувати хлібом заборонено. Не годуйте лебедів хлібом. Бо що? Бо, бо не годуйте лебедів хлібом. Не знаю, чого не можна годувати лебедів хлібом. Не знаю. А, зробили ми таке коло, вирішили не підійматися тією дорогою, якою ми спускалися. Це єдине, знаєте, що не вистачає туалета. Я це все облазив тут, якраз туалета не побачив. Дівчата, а ви що, знайшли туалет?
Конечно, що його шукати?
<laughs> Короче, ну ви поняли, якщо нема туалета, то туалет є.
Господи, за що я їх так люблю? От за це я їх і люблю. Так підожди, а там реально туалет, да?
Ми чули по запаху.
Чи ви на запах просто?
Ми пішли на запах. І на білі серветки.
Там ще кульок повісився на дереві. А так в цілому порядок. Отак от і прогулялися сімейство. А кума хотіла вам повідати історії, про які неможливо мовчати. Що тут в дендропарку?
Та тут щось такі ужаси розказують. Один повісився, один втопився, чи щось у нього з серцем случилось, ще там хтось умер теж.
Кума, ти мастер сплетен, ти розумієш, хтось умер, хтось повісився.
Ну, що я знаю, те і роз...
Не знаю, так це от, оце чи, чи колись там за царя Опенька?
Та оце, звісно.
Оце ось. Що реально хтось повісився в дендропарк? Ні, ну хороше місто, запоминаюче.
Ну, таке кажуть.
От ми піднялися на гору і знову на вході. Тут теж такий майданчик. Так, що зробити? Піднять гантелю? А де гантеля?
Ой.
А, оцю гантель. Нічого собі, диви, прив'язана гантеля. Щоб ніяка холера її не вкрала, бачиш? Шановні друзі, дивіться, ось, бачите, тренуйся, будеш здоровий. Зараз я вам покажу. Віджимання від високої опори. Оце висока опора. Пішла жара. Один, два, три, двадцять чотири, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Закінчили. Сто раз зробив. Потім обходите опору. Фу, і сідаєте. Заморився. Сто раз, ти представляєш? Я вже як Любомир. Каже, он, он Люба розказує.
Ні, ну так це за всю тренировку.
Скільки Любчик присідає на тренування?
триста чотириста раз.
триста-чотириста раз. Отжимається вісімсот, вісімсот, дев'ятсот.
вісімсот дев'ятсот.
Каже. <laughs> Я кажу, чувак, ну блін. Каже, а сколько раз подтягиваешь?
Откуда ти?
Ну, з резинкою сто, двісті.
Ну це він, короче, считає так, як ти, походу, да?
<laughs> Да, каже, да, моя школа. Так, а ну, кумаса, покажи красоту. Ти гиря тридцять два кілограма, це чиясь.
Од... Одним пальцем піднімати.
Тобто це чиясь, це людина як?
А давай вже двома.
Пристебнула, потім прийде тренуватися, отстебне і буде тридцять два кіло. Кума, нічого собі. Дуже сильно, дуже машина. Дивись, як, яка біцуха.
Де? Це крила.
Ну, та, а, та ні, я ось за біцуху кажу. Отут. Ей. Вже починає сутеніти, я згадав історію з юності чи то свого дитинства, як тут раніше не було дитячого майданчика, і тут збиралися вночі які-то сатаністи, анархісти, вот, конспірологи, чи Бог його зна, хто тут, якісь обряди проводили, збиралися кружком, коротше, сиділи тут щось. Помниш, кума, як ти тут збиралася вічно, сиділи ви тут в юності?
Звісно,
<laughs> Так це ви були реально? А я так очкував постійно сюди заходить. Думаю, сидять якісь такі кудлаті, щось тут. То ли полувовки, получебурашки. Таке щось тут відбувалося.
Ну, молодость.
Молодость, да?
Було, було.
Огрехи молодості чи юності. На цьому відео кінець, кума. Скажи людям, щоб підписувались на цей канал.
Підписуйтесь на канал,
Ставте вподобайки.
ставте лайки і пишіть комент.
Е, тисніть оцей дзвіночок, коментарі обов'язково.
Все, всім пока.
Все, є, є.